Привіт, друзі! Ви на каналі M M A в деталях. Поговоримо про останні події. На перед цим підпишись, будь ласка, на канал та вдарь по лайку та дзвінку. Ну все, до новин. Хорхе Масвідаль прокоментував завоювання Максом Холловеєм пояс B M F. Так, чудово, що цей пояс у Макса зараз. Я не думаю, що є кращий засранець, який міг би утримати його. Це титул B M F, і він усвідомлює його суть. Один із бійців не повинен залишатися на ногах. Це був, чорт забирай, найкрутіший момент в історії. У гіршому випадку Макс виграв із рахунком три два. У мене ж він чисто виграв бій. У Гейджі були моменти, але він не контролював ситуацію. Погоджусь, Макс виглядав дуже добре. Він точно заслуговує на цей пояс. А з ким би ви хотіли побачити Макса у битві за пояс B M F? Алджамейн Стерлінг висловився щодо потенційного поєдинку Макса Холловея та Іллі Топурії. Це дуже привабливий поєдинок. Думаю, саме робота ніг робить Макса важким суперником. Стилі роблять бої. У Макса до біса міцне підборіддя, а Ілія може вдарити, чи не так? Він іде на вас доки, доки не притисне вас до сітки. А потім він вмикає комбінації і вирубає хлопців. Питання полягає в тому, чи зможе він зробити це з Максом, чи буде Макс розмінюватися з ним біля клітки, де Ілія блищить. У цьому поєдинку цікава динаміка. Так, поєдинок цікавий, тому що Макс як другий чемп був після Волкановські, наче вони вдвох тримали вершину. Топурія дійсно має силу в руках, але він не пропускає. Що вирішать U F C, поки невідомо, але чекаємо з нетерпінням цього поєдинку. Джастін Гейджі висловив упевненість, що їхній бій з Максом Холловеєм увійде до зали слави U F C. Цей бій війде в зал слави U F C і буде одним із найкращих боїв року. Ми обидва кидали один одного, але він відправив мене спати. Тобто він переміг, але в нокдауні теж побував, впавши на підлогу після удару. Перелом носа. Не впевнений, наскільки це вплинуло на мій виступ. Під час бою в тебе немає вибору, окрім як змиритися з цією травмою. Тіло вмикає режим бий або біжи. Я завжди вибираю бий. Ментально я йду від відчуттів, боляче тільки в перервах між раундами. Але тут важливо інше: удар у ніс дав Максові впевненості. Він і так провів ідеальний бій, тож повернути собі перевагу мені було майже неможливо. Також Джастін Гейджі поділився, як він себе почуває після програшу. Зараз я повністю розслабився. Минуло не так багато часу, тож у мене просто не було думок з цього приводу. Мені подобається просто жити своїм життям, просто тут і зараз, працювати над тим, щоб зосередитися на своєму одужанні, насолоджуватися позитивною енергією і коментарями, які я отримую. Це завжди чудово. І потім просто бути поруч зі своєю сім'єю. Це те, на чому я зараз зосереджений. Правильно, треба гарно відпочити, відновитися, потім вже думати, що робити далі. Повторюсь, не думаю, що в цей раз Гейджі повернеться таким, як був раніше.
Камару Усман висловився про кар'єрні перспективи чинного чемпіона Алекса Перейри. Звичайно, Том Аспінал дуже хороший хлопець. Він є тимчасовим чемпіоном у важкій вазі. Однак мені здається, що в Алекса Перейри є потенціал стати чемпіоном у цьому дивізіоні, якщо він просто продовжить тренуватися і битися. Якщо Алекс захоче битися наступного місяця, то він без проблем зможе зробити і вісімдесят чотири, і дев'яносто три, і навіть сто кілограмів. Однак, якщо його суперники підуть шляхом найменшого опору і уникатимуть бою з ним, то у них можуть виникнути проблеми. У Алекса унікальний стиль бою, через який противникам складно підготуватися до нього. Я вірю, що Алекс буде продовжувати удосконалюватися і битися також, то він стане грандіозним суперником для будь-якого бійця в середній, напівсередній і у важких вагах. Я теж вірю, що у Алекса є шанс спробувати, а от чи зможе він вимкнути світло тому, я не впевнений. Хоча у Перейри дійсно удар як камінюка. Роберт Вітакер віддав належне стійкості Джастіну Гейджі. Цей удар ногою з розвороту в першому раунді, який зламав Гейджі ніс, думаю, він став каталізатором. Джастін отримав перелом носа наприкінці першого раунду і бився ще чотири. І це просто приголомшує. Ви не уявляєте, як це битися впродовж чотирьох раундів зі зламаним носом, та ще й з Холлоуєм, який регулярно влучав по ньому. Ну тут хочеться всім бійцям віддати належне. M M А – це сучасні гладіаторські бої. Те, що хлопці кожного разу, виходячи на бій, залишають частину себе, викликає тільки повагу. Шон О'Мелі дав оцінку дебюту колишньому володарю титулу Алджамейну Стерлінгу в напівлегкому дивізіоні. Алджамейн Стерлінг виглядав добре, Катер на його тлі виглядав зовсім погано, та й Стерлінг виглядав значно більшим у напівлегкій вазі. Проте, наскільки я пам'ятаю, Алджамейна освистували раза три. Він переводив бій на землю і тримав Катера на підлозі. Вони просто лежали. Такий вже у Стерлінга стиль. Так що я врятував найлегшу вагу. Поки Шон сам красавчик, вимкнув чемпа, захистив титул проти Марлона. Залишилося глянути, як він впорається з Мерабом. Деніел Корм'є вважає, що на кону майбутнього поєдинку Конора Макгрегора і Майкла Чендлера має стояти титул U F C. Зараз знову поновилися чутки про те, що Макгрегор і Чендлер битимуться в проміжній вазі до ста шістдесяти п'яти фунтів. Якщо це так, то я вважаю, що це хороший привід дати початок новому дивізіону, поставивши на кін титул нової категорії. Це приверне ще більшої уваги до їхнього поєдинку. З точки зору просування, так, це дасть більше галасу. А чи заслуговують ці бійці такого шансу, це вже питання. Як ви вважаєте? Переходимо до рубрики з вашими цікавими коментарями, які ви залишили під попереднім відео. Топурія – майбутній номер один pound for pound.
Бо Нікол, як і Чимаєв, закінчує бої швидко, лише до тих пір, поки не зустріне достойну опозицію. Цікаво, як Чендлер, будучи дуже добрим атлетом, ніяк не може натренувати витривалість. Друзі, щиро вам дякую за вашу активність. Це неймовірно допомагає у розвитку україномовного контенту. Ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк та не забудь залишити коментар. З вами були M M A в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.